Єдине, що я невпевнено себе почувала через те, що я не знаю іспанську, я відчувала негатив від Ектора, коли він коментував постійно. От я стою перед камерами, я коментую якусь страву, і я чую, як Ектор постійно щось іспанською говорить. Ну, в нас є ухо, яким ми спілкуємося з сценаркою, з режисером. Мені це дуже заважало, але я вихована людина, яка, як би мовити, перед учасниками там не виношу, да, на публіку якісь наші внутрішні суперечки. Я декілька разів просила, щоб мені також переводили вухо, що він говорить. Я хочу чути, що він говорить. І це дуже заважало. В той момент я закрилася, мені було важко спілкуватися, по-перше, з ним, тому що сьогодні людина з тобою здоровається, завтра не здоровається, сьогодні посміхається, завтра відвертається. Ну, тобто це така була якась поведінка постійно різна. Ну, і ти в якийсь момент просто, ну, є як є, ну що я...